Компанія «Інтерактивні системи Плюс» пропонує інноваційні тренажерні комплекси вогневої підготовки для ефективного навчання та тренування захисників України. В умовах тривалих російських повітряних атак особливої актуальності набуває підготовка мобільних вогневих груп. Тренажер «АНТИШАХЕД» створює максимально реалістичні умови для їх тренування. Розрахунки відпрацьовують навички ураження повітряних цілей і, головне, тренуються взаємодіяти та проводити злагодження. Кулеметник та навідник спостерігають за бойовою обстановкою на триста шістдесят градусів через окуляри віртуальної реальності. Пошук та ідентифікація цілей, їх підсвічування променем прожектора, визначення вихідних установок для стрільби та ведення вогню відбувається у віртуальному середовищі з максимальним наближенням до бойових умов. Програмне забезпечення відтворює бойову обстановку на різноманітній місцевості вдень та вночі, в різних погодних умовах. Моделює повітряні загрози, наприклад, атаку безпілотників «Шахед» чи «Ланцет». В програмі закладена реальна балістика крупнокаліберних кулеметів Браунінг М два Д Ш К. Інструктор контролює процес навчання, створює сценарії тренувань, має інструменти для аналізу результатів та формування звітів. Для тренування в польових умовах пропонуємо мобільний варіант. Для навчальних центрів пропонуємо стаціонарний варіант з макетами крупнокаліберних кулеметів і кулеметної турелі та прожектора. Застосування тренажера «АНТИШАХЕД» – це ефективне навчання без витрати боєприпасів, безпека під час тренування, відпрацювання взаємодії кулеметних розрахунків, злагодження мобільних вогневих груп.